Що таке міжнародний захист, тимчасовий захист, хто його може отримати, які його мінуси? Сьогодні будемо говорити про це. Ви на каналі Navimigrant, обов'язково раджу вам додивитися це відео до кінця, підписатися на наш YouTube канал і давайте почнемо. Отже, статус міжнародного захисту – це не то саме, що статус У К Р чи тимчасовий захист. Це окремий тип захисту, який видається іноземцям. Отже, є основні три типи міжнародного захисту у Польщі на даний момент. Перше – це статус біженця, друге – це міжнародний захист і третє – це статус У К Р або ж тимчасовий захист. Щоб отримати статус біженця, у вас повинні бути конкретні критерії для його отримання. А перше, якщо у вас переслідують зі країни, з якої ви проживаєте, наприклад, на політичній основі, або через релігію, або через расу, тоді ви маєте право податися на статус біженця. І статус біженця – це не така проста штука, його рішення видається в головному правлінні до іноземців окремим, окремим рішенням. І його практично отримують буквально чотири відсотки від усіх біженців, які приїхали до Польщі. Тобто він практично не, не потрібен для нікого. Наступний спосіб якби, легалізації і отримання захисту – це міжнародний захист. Що таке міжнародний захист? Якщо ви не маєте права отримати саме статус біженця або податися на карту побиту, у вас немає роботи, навчання, ви тоді можете отримати власне таку охорону узупевняючу, додатковий міжнародний захист. Але потрібно пам'ятати, що при подачі заяви у вас забирають закордонний паспорт, вам видають посвідку на тимчасове перебування із вашим фото, і до моменту отримання рішення ви не маєте права легально працювати, якщо до цього у вас не було дозволу на роботу. Ви забирають у вас паспорт, ви не маєте права виїжджати за кордон, і вам платять близько сімсот п'ятдесят злотих протягом чотирьох місяців, це середній термін розгляду справи, і додатково два місяці після цього. І після цього ви отримуєте рішення щодо міжнародного захисту, яке дає вам право отримувати карту побиту, яка поновляється і видається що два роки. Тому ось що відноситься, відноситься саме міжнародного захисту. Але не забувайте, якщо ви подаєтесь, ви втрачаєте усі привілеї, які має тимчасовий захист. Також вам прикріпляю на екрані самі переваги і привілеї тимчасового захисту, тому раджу вам обов'язково заздалегідь обдумати усі свої кроки і не подавати поспішно документи на міжнародний захист, тому що особисто для мене тимчасовий захист має набагато більше плюсів, ніж має міжнародний захист мінусів. Тому надіюся, що це відео було корисне. Обов'язково напишіть в коментарях, яка ваша думка і на підставі чого ви перебуваєте на території Польщі. Також поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.